Так, друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Вітаю вас на моєму каналі. І як ви знаєте, що скоро вийде нове відео про Мірошниківку, але, на жаль, ми сьогодні уїжджаємо, але не переживайте, ще ми ще скоро приїдемо, тому лайк та підписка, якщо вам подобається відео з Мірошниківкою. Дивіться, знаєте, коли в мене вийшло перше відео? Зараз я вам скажу. Зараз я вам скажу, коли в мене перше відео вийшло про Мірошниківку. Дивіться. Воно в мене ще в травні вийшло. Зараз я вам покажу. Так. Так. Зараз знайду моє перше відео. Так, зараз. Так, воно трішки раніше було. Так, це ще огляд вентилятора був. Так, зараз пошукаю, де це відео було. Ні, так, я вже трішки задалеко. 5 місяців. Так, десь тут повинно бути моє перше відео з Мірошниківкою.
Вот смотрите, ребята, вот дача у меня тут вот.
О! Бачите, ось так виглядає моє саме перше відео. Пам'ятаєте, воно ще 3 місяці було.
Вот дача такая.
Ось так тут було.
В Харьковской области. Вот.
Смотрите, вот так тут.
Різниця доволі велика. Зараз яка вона і яка вона була 3 місяці тому.
Короче, тут два года не Было. Короче, мы тут поубираемся, вот тут, как видите, жили тут до нас два года, поэтому
Пам'ятаєте, то тут навіть ще скатерті не тут ще навіть клійонки не було.
Ребята, мы скоро поубираемся, обязательно Смотрите видео.
І кроваті ще не були застелені. От, зрівняйте мої відео, які ну, вже недавно і які вже 3 місяці зрів. Допустим, перегляньте відео, будь ласка, які з Мірошниківка, які десь які тиждень тому і які 3 місяці назад. Ось так у мене тут, дивіться, друзі, у мене вже вийшло 689 відео. Друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Скоро будуть виходити відео з Мірошників.